Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. Повітряна тривога триває у деяких областях через загрозу від російських ударних дронів. На Запоріжжі можливі пуски керованих авіабомб ворожою тактичною авіацією. Зараз на ваших екранах актуальна мапа загроз. Якщо ваш регіон позначено на ній червоним, перебувайте в укриттях. Щонайменше двадцять вибухів пролунало у Харкові пізно ввечері. У місті виникли пожежі. Як повідомив очільник області Олег Синєгубов, під ударом ворожих дронів був індустріальний район міста. Попередньо без постраждалих. Під атакою російських дронів цієї ночі була й Полтава. Про роботу П П О у Полтавському районі сповістив очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут. Місцеві жителі у соцмережах повідомляли про звуки вибухів. Перед тим повітряні сили попередили про активність ворожих безпілотників на території Полтавщини. Про наслідки атак окупантів офіційної інформації наразі немає. У Шостці на Сумщині поступово відновлюють подачу електрики після російських ударів минулої суботи. Нагадаю, тоді росіяни завдали масованого удару по місту, прицільно атакували потяг сполученням Шостка-Київ та залізничний вокзал. Загинула одна людина, постраждали тридцять. Через удар ворога по критичній інфраструктурі було знеструмлено Шостку та частково Шосткинський район. Щоб ліквідувати наслідки атаки, усі служби енергетики, газовики, комунальники, рятувальники працюють цілодобово.
Внаслідок ворожих ударів було знеструмлено місто Шостка, було відсутнє газопостачання. Відповідно, був розгорнутий оперативний штаб, залучені комунальні служби, Де Ес Ен Ес, поліція, структурні підрозділи підпорядкування центрального. За результатами проведених дій можу поінформувати, що наразі забезпечено сто відсотків енергопостачання з дотриманням відповідних графіків подачі електроенергії. Проводяться подальші роботи щодо відновлення та стабілізації енергосистеми. Забезпечене газопостачання, роботи тривають і найближчим часом буде забезпечено сто відсотків газопостачання.
Про ситуацію в енергетиці говорили напередодні на енергетичній ставці у президента. За словами Володимира Зеленського, йшлося про регіони, де зараз найскладніше, а також про підготовку енергосистеми до зими. Доповідали прем'єр-міністр, профільні міністри та керівники «Нафтогазу» і «Укренерго».
Були доповіді і по розгортанню П П О, додаткових спроможностей, комплексний захист, доповіді військових командувачів, а також детальна розмова по захисту самих енергооб'єктів, конкретних громад. Додатково ще потрібні ресурси, щоб була належна відповідь на кожну проблему. Ми вирішили ці питання та заповнили всі запити керівників, передусім Чернігівської, Сумської, Харківської, Донецької областей. Запити по фінансах, по допомозі. Дав чіткі завдання по електриці, по об'єктах генерації та додатковому обладнанню на зиму. Ми збільшуємо запаси обладнання, чіткі завдання є і по газу. Говоримо про це з нашими партнерами, вже є готовність прем'єра Нідерландів допомагати, підтримувати нас. Також є готовність Норвегії. Дуже дякую партнерам. Ем Зе Ес України збере послів держав, які можуть допомогти.
Дональд Трамп майже ухвалив рішення щодо постачання ракет «Томагавк» Україні. Таку заяву американський президент зробив в овальному кабінеті. Він наголосив, що перед остаточним рішенням хотів би знати, для чого саме будуть використані ці ракети і куди їх будуть скеровувати.
Sort of made a decision pretty much, if you, if you consider. Yeah, I, I think I want to find out what they're doing.
Тож Трамп додав, що ставитиме питання і не хоче бачити ескалацію. Нагадаю, раніше російський диктатор Путін вигадав чергові червоні лінії, заявивши, що якщо Україна застосує далекобійні ракети «Томагавк», це, цитую, зашкодить відносинам Москви та Вашингтона.
Yeah, I've sort of made a decision pretty much, if you, if you consider.
Так, я уже майже ухвалив рішення, якщо подумати. Та думаю, що хочу дізнатися, що вони з ними роблять, куди вони їх надсилають.
Yeah, I, I think I want to find out what they're doing with them. You know, where are they sending them?
Мабуть, мені довелося б поставити це питання.
I guess I have to ask that question.
Ця війна ніколи не мала б починатися.
Um, that war should never have started, would have never started.
Ніколи б не почалася. Там було використано таке погане судження.
Such bad judgment was used there. I think on both sides, by the way.
До речі, я думаю, що з обох сторін. Але ніхто, ніхто не виглядає добре у війні з Росією та Україною.
But uh, nobody, nobody looks good with the war with Russia and Ukraine. Nobody. It's been a, vision, a horrible.
Ніхто. Це було дуже жахливо.
This week they lost over seven thousand soldiers between the two of them.
Цього тижня вони втратили понад сім тисяч солдатів. Це щотижня вони втрачають сім тисяч, вісім, п'ять.
This is every week they're losing seven thousand, eight thousand, five thousand.
двадцять чотири активісти та волонтери загинули на Харківщині за час повномасштабного вторгнення. Це офіційні дані, насправді цифра ймовірно більша, бо часто волонтери офіційно не оформлюють свою діяльність. Напередодні у Харкові згадували учасника пошуково-рятувального загону «Троянда на руці» Тиграна Галустяна. Рік тому він загинув на Донбасі під час евакуації мирного населення. На знак пошани влаштували автопробіг містом.
Волонтери збираються перед автопробігом. Деякі автівки ще в багні. Вони щойно повернулися з чергової евакуації. Вивозили людей з-під Куп'янська. Колоною рушають на кладовище.
На могилу Тиграна Галустяна рідні й друзі несуть квіти. Хлопець загинув рік тому. У складі волонтерського загону вирушив евакуювати людей із Донецької області.
Курахова. Е, Ні, там не доїжджаю до нього.
Під час місії росіяни вдарили по машині Тиграна еф пі ві-дроном. Волонтера доправили до лікарні, та врятувати його не вдалося.
У чаті його близька людина пише: «Ви бачили, що з Тиграном? Я сподіваюся, це неправда». Ми швидко почали закривати всі чати, щоб ніхто нічого не дізнався. Щоб мама, ну, тому що ми ще не знали, підтверджено це чи ні. У нас була автозустріч, ми приїхали, телефонує хлопець і каже: «Я знаю, що Тигран у Покровському морзі».
На могильному фото Тигран у бронежилеті з волонтерськими шевронами на тлі українського прапора. Він не дожив кілька днів до свого тридцятивосьмиріччя.
Це був дійсно позитивна людина, яка завжди їхала з усмішкою. Він настільки був такий от яскравий, що з ним настільки приємно було їхати, що ну, це просто не передати словами. Він ніколи нічого поганого не міг сказати ні про машину, ні про маршрут, ні про що. Він тільки був на позитиві.
Від початку повномасштабної війни Тигран волонтерив.
Загрузились. Полная машина гуманитарки. Завтра едем в Харьков.
Працював у пошуковій групі. Вони одним із перших приїжджали на місця прильотів, рятували, виводили, допомагали.
Троянда на руці. На жаль, маємо ще прильоти. Ми на місці.
Ну, він дуже самовідданий був. Багато локацій, в яких ми приймали участь в форматі там, групи швидкого реагування, приїжджаючи на прильот, він був найпершим, він біжав в полум'я, тушив. Ну, і я дуже переживав за нього як за людину, що з ним може щось статися, але він завжди, майже завжди повертався цілий, неушкоджений і рятуючи людей.
Згодом Тигран у складі групи почав їздити на евакуації – Вовчанськ,
Забрали людей, забрали полностью вещи. А у нас идет эвакуация с Волчанска. Забрали людей, забрали полностью вещи.
згодом Куп'янськ.
Ехали на первую локацию.
Приїхали на першу локацію, все гаразд. Це Куп'янський район, Родіон щось там робить, ремонтує. Ми вже завантажили першу частину багажу, зараз чекаємо людей, вантажимося і вирушаємо.
Він не брав вихідних і їздив у найнебезпечніші місця.
Коли я казав, що тобі треба відпочити, він починав сперечатися, що краще я, ніж хтось менш обізнаний, менш
Підготовлений.
Підготовлений.
Друзі кажуть, і через рік після смерті Тиграна біль меншим не став. Продовжуючи його справу, тепер у небезпечній евакуації їдуть і волонтери-колеги, і дівчата з його автоклубу. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о шостій тридцять, а за мить до марафону доєднується Олексій Фадєєв, і у нього інформація з фронту.
Дякую, колего. Так, протягом наступної години будемо говорити про ситуацію на фронті. Буде включення, буде збір. Будь ласка, долучайтеся.